Вітаю вас, шановні телеглядачі! В серпні цього року виповнилось 75 років від дня заснування Житомирської обласної бібліотеки для дітей Житомирської обласної ради, яка нині розташована по вулиці Пушкінській. Тому гостем нашої студії сьогодні є директор Житомирської обласної бібліотеки для дітей, заслужений працівник культури України Ольга Григорівна Лепілкіна. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочка.
Ольго Григорівно, за 75 років свого існування дитяча обласна бібліотека пройшла, мабуть, великий шлях історії, чи не так? Розкажіть, будь ласка, про її історичне становлення.
Історія становлення бібліотек Житомирщини є надзвичайно цікавою. Перша бібліотека у нас в Житомирі з'явилася в 1866 році. І знаходилась вона у флігелі будинку губернатора. І Житомир на той час був дуже прогресивним містом, тому що, як свідчать підручники з історії, бібліотеки на Україні з'явилися у місті Києві, Житомирі та Кам'янець-Подільську. Це такі дуже цікаві історичні факти. Спочатку ця бібліотека працювала у флігелі будинку губернатора, і на протязі певних років вже флігелю цього будинку губернатора, де нині знаходиться кінотеатр «Україна», виявилося мало для її фондів. І прогресивні жителі міста того часу, тієї громади, яка в той час була в місті Житомирі, виявили таке бажання збудувати нове приміщення і створити російську публічну бібліотеку. І в 1897 році це приміщення було збудоване. Це є приміщення нині нашої обласної бібліотеки для дітей. Раніше це була бібліотека російська публічна бібліотека. В 1925 році при дорослій бібліотеці, російській публічній бібліотеці, відкрили дитячий відділ, в якому, як тоді писала наша волинська газета, працюватиме консультація викладавців, діти влаштовують вечори з дитячою художньою самодіяльністю і випускатимуть власну стінну газету. А в період Великої Вітчизняної війни, на превеликий жаль, фонди бібліотеки не всі збереглися. Збереглося лише 20% цього фонду. І починаючи з 1944 року, бібліотека поповнювалась за рахунок пожертвувань громадян, тобто тих книг дитячих, які залишилися у населення після Великої Вітчизняної війни. І вже на 1 січня 1945 року фонди бібліотеки становили 18 тисяч примірників книг, які ми користувалися біля 1500 читачів дітей. Але поступово з роками фонди бібліотеки, звичайно, зростали, бібліотека розвивалася, Є в нас архівні дані, чисто бібліотечні, які свідчать про те, як поповнювались фонди бібліотеки, за рахунок яких коштів, завдяки яким організаціям і так далі. Але те, що вони щорічно розвивались і збільшувались, це такий факт, який зараз можна доказати саме тими документами, які є в фондах нашої бібліотеки. Це звіти, починаючи з 1945 року.
Скажіть, будь ласка, нагадайте ще раз, в якому році бібліотека дитяча переїхала на вулицю Пушкінську, в нове приміщення, так? І чи поліпшилось після цього переїзду умови якісного обслуговування абітурієнтів?
Ну, звичайно, бібліотека, поки вона була ще така маленька, спочатку створений був дитячий відділ, потім в 1938 році створили вже окрему обласну бібліотеку для дітей за наказом наркома просвіти Затонського. Вона була створена в нас у місті Житомирі. І фонди були не такі, як зараз, але з роками вони збільшувались. І бібліотека спочатку знаходилась буквально в двох кімнатах будинку житлового на вулиці Щорса, Котовського, 9, нині це там знаходиться бібліотека для юнацтва.
Угу.
А потім вона переїхала в будинок піонерів, там було вже трошки збільшені умови для користування бібліотекою. А в 1979 році, коли нашій науковій бібліотеці побудували нове приміщення, наша бібліотека переїхала в цей прекрасний будинок, цей храм дитячої книги, спеціально побудований для бібліотеки. Дуже гарне приміщення, дуже зручне, з великими читальними залами, з кімнатами для дітей. Ми там відкрили після переїзду ляльковий театр для дітей, був відкритий сектор мистецтв, теж це як відділ обслуговування ще один конкретно для бібліотеки.
Кінозал був дитячий?
Кінозал був для дітей, да, певного часу.
Угу.
Був у нас такий кіноапарат «Русік» називався, і ми показували дітям мультфільми. І дітям це на той, да, і спочатку діафільми, а це навіть вже такі справжні мультфільми.
Діафільм, так? Угу.
І на той період це для дітей було дуже цікаво, для них це було якби новинка, прийти з вчителем до бібліотеки, взяти книги і подивитися мультфільм.
Ольго Григорівно, а хто був першим директором бібліотеки?
Першим директором бібліотеки був Піманов Іван Андрійович. Потім ще було декілька директорів, які пройшли певний такий життєвий творчий шлях і мали досвід роботи. І кожен з них вніс свій величезний внесок в розвиток обласної бібліотеки для дітей. І за це я можу сказати їм лише слова вдячності, пошани і поваги.
Ольго Григорівно, зрозуміло, що з роками фонд дитячої бібліотеки збільшувався і кількість абітурієнтів також збільшувалась. А який фонд бібліотеки на сьогодні і яку кількість абітурієнтів ви обслуговуєте?
На сьогодні фонди бібліотеки в нас дуже гарно укомплектовані. Ми щорічно отримуємо біля 6 тисяч примірників книг на даний момент. Раніше це було ще набагато більше. В період радянських часів фонди бібліотеки зростали надзвичайно швидко і дуже такими великими темпами. І вони досягли від отих невеличких тисяч примірників книг зараз до 160 тисяч примірників книг. У нас є дуже велике книгосховище, двохповерхове майже можна сказати, де зберігається ця література. Хоча і тенденція роботи бібліотеки є така, що ми повинні щорічно звільнятися від старих видань і поповнюватись новими виданнями. І зараз на даний момент фонди нашої бібліотеки складають більше 160 тисяч примірників книг. Це книжкові видання і періодичні видання для дітей. Ми підписуємо, дуже гарно маємо підписку, біля 250 назв періодичних видань для дітей.
А от скажіть, яка кількість віртуальних відвідувачів дитячої бібліотеки і чи маєте власний сайт в інтернеті, звісно?
Так, з появою сучасних новітніх інноваційних технологій наша бібліотека дуже активно включилася в цей процес трансформації бібліотеки, тому що в такому вигляді, в якому існували бібліотеки вже останні часи, вони вже не можуть бути цікавими для наших користувачів, для маленьких дітей. Діти хочуть щось нового, діти хочуть прийти в гарну, цікаву, яскраве, світле приміщення і користуватися там сучасними інформаційними технологіями. Тому ми маємо зараз, на даний момент це все маємо в бібліотеці. Отримали ми це все завдяки участі у конкурсах Посольства Сполучених Штатів Америки, використовуючи власний досвід роботи, використовуючи розум наших бібліотечних працівників. Було таке, що і приймали участь 3 роки підряд у конкурсі і не могли там, наприклад, виграти цього гранту, а вже після 3 років ми набули досвіду, і ми ще перший грант виграли в 2003 році в нашій бібліотеці.
В цьому році виграли, ні?
Він називався ЛІП-4, інтернет для читачів публічних бібліотек. І влаштували в нашій бібліотеці завдяки цьому виграному гранту інтернет-центр. І до цього часу він у нас діє. А в цьому році у нас взагалі дуже такий вийшов активний, дуже творчий, дуже такий вдалий рік. І це символічно, тому що він пов'язаний із 75-річним ювілеєм бібліотеки. Ми дуже багато досягли цікавого такого конкретно для бібліотеки. Зусиллями працівників нашої бібліотеки, їхній творчості, їхнім інноваціям. Ми, перш за все, виграли теж грант бібліомосту, завдяки якому отримали в бібліотеку 10 найсучасніших, найновіших, найпотужніших одиниць комп'ютерної техніки та периферійне обладнання для користувачів дітей нашої бібліотеки і керівників дитячого читання теж, звичайно, для організації нових бібліотечних послуг. І на даний момент в нас вже ці нові бібліотечні послуги працюють. Ми ось недавно презентували ці бібліотечні послуги нашим користувачам і керівництву нашої області. І <clears throat> хочу сказати, що ми все намагаємося зробити для того, щоб бібліотека була корисною і цікавою для наших користувачів. Інакше в бібліотеку сьогодні ніхто не піде.
Сьогодні Житомирська обласна бібліотека для дітей живе активним творчим життям, чи не так? Розкажіть, будь ласка, про заходи.
Так, звичайно, дуже активним і дуже творчим життям. Ми проводимо цілу низку масових заходів. Починаючи з 2008 року, нам вже стало мало місця в межах нашої бібліотеки. Ми почали виходити за територію бібліотеки, тобто проводити такі загальномасштабні, великі міські акції по популяризації книги і дитячого читання. В 2008 році це була загальноміська акція «Книжкова хвиля». У 2009 році на День міста ми провели акцію у нас на площі «В нашому місті всі читають». У 2010 році ми провели акцію в місті Малині, яка називалася «Дитина читає, Україна процвітає».
Тобто ви і виїзні заходи проводите, так?
Так, звичайно.
Угу.
Ми є методичним центром для багатьох бібліотек, для всіх бібліотек нашої області з питань обслуговування дитячого населення, бібліотечного обслуговування дитячого населення. Потім була акція «Нас єднає книга», і в цьому році вважати можна теж акцію нашу всеукраїнську науково-краєзнавчу конференцію бібліотеки у збереженні культурної спадщини, яка пройшла в нас в науковій бібліотеці, але ми її готували, тому що ми її були якби вдохновителями і ініціаторами цієї конференції, тому що, зрозуміло, тому що вона пов'язана з нашим була ювілеєм. І видали ось такий дуже гарний, дуже цікавий збірник бібліотеки у збереженні культурної спадщини, який є немаловажним документом для всіх бібліотечних працівників нашої області на даний момент. Дуже багато матеріалів з питань роботи саме нашої бібліотеки і з краєзнавчого змісту теж. І цілий комплекс масових заходів, пов'язаних із творчістю наших письменників, ми на даний момент намагаємося популяризувати наших письменників, тому що вони, які пишуть для дітей, саме для дітей.
Тобто презентація дитячих книжок, авторами яких є, звісно, наші земляки, так?
Так, звичайно.
Останнім часом, ну, от, за останні роки, чиї книжки були презентовані?
Це було дуже багато презентацій проведено і Марії Павленко, хоч доросла поетеса, але вона має декілька збірок для дітей, і вона є частим гостем нашої бібліотеки. Марія Антонівна Пономаренко, це лауреат премії Лесі Українки.
Угу.
До речі, наша обласна бібліотека для дітей, ми особисто її подавали на цю премію і дуже задоволені, що вона її отримала. І Світлана Штацька, яка останнім часом стала теж писати багато поезії для дітей. І, на жаль, на даний момент покійна Ніна Комашня, яка написала теж дуже цікавих багато віршиків і збірочок для дітей. І Михайло Пасічник, і Ольга Ольжинська останнім часом у нас була теж. І ми дуже завдячуємо нашим письменникам, які пишуть твори для дітей, тому що у нас Житомир місто, на жаль, таке, де немає дуже багато дитячих письменників. Я завжди всіх письменників пропоную, пишіть для дітей, тому що це їм дуже потрібно, надзвичайно потрібно і цікаво.
А чи активно от відгукуються на такі заходи діти?
Так, звичайно, діти люблять доторкнутися до живого письменника. Для них це важливо і побачити, і зустрітися. Саме такі зустрічі дітям надзвичайно цікаві. Ну, крім таких зустрічей, ми проводимо ще і цілий ряд дуже багато різноманітних масових заходів. Це і конкурс «Найкращий читач України», це щорічний, на протязі вже багатьох років ми його проводимо, його організовує форум видавців. І творчі конкурси, і там і написати оповідання, і податки очима дітей спільно з обласною податковою і з міською обласною податковою ми проводили раніше податковою, зараз вже і по-іншому називається ця організація. І цілий ряд конкурсів, вікторин. Завжди намагаються працівники творчо підійти до цього питання з такою цікавинкою, з інноватикою, тому що інакше буде дітям не цікаво.
Мабуть, і конкурси різних творчих, мистецьких робіт так відбуваються, виставки різноманітні, так?
Так, так. І останнім часом ми провели дуже теж непогану таку роботу. Це був проєкт по створенню такої панорамної книги. І можна сказати, книги матрьошки. Це тобто в одній такій великій обкладинці ще декілька менших і менших і менших, і до звичайного такого маленького листа таких книжечок для дітей. Це теж була панорамна книга, присвячена ювілею нашої бібліотеки, 75-річному ювілею, де діти написали 67 оповідок про бібліотеку, ну, зі словами там вдячності своєї нашій бібліотеці, да, і розмістили в цій книзі біля 47 малюнків дітей теж нашої бібліотеки і взагалі їхнього бачення, якою бібліотека має бути в майбутньому, якою б вони хотіли бачити бібліотеку, яка бібліотека їм цікава.
Свої відгуки, так? Ольго Григорівно, тобто впевнено можна бібліотеку назвати сучасним культурним, інформаційним та просвітницьким центром, так?
Дякую вам. Звичайно, я думаю, що це так. Але це не тільки одне те, що можна сказати про нашу бібліотеку. На сьогодні наша бібліотека є і центром дозвілля і спілкування дітей. Вона є сучасним інформаційним центром, вона є центром розвитку дитини, тому що ми намагаємося вкладати в нашу роботу такі елементи дитячої творчості, щоб кожна дитина, яка щось вміє робити, яка хоче себе показати, яка хоче розвиватися, щоб вона мала можливість прийти в нашу бібліотеку і ми могли її показати, представити, дати можливість цій дитині, як то кажуть, розвернутися в своїй творчості, да, і розвиватися.
Розвиватися, так.
Тобто хочеться так цим діткам маленьким дати крила і дати їм можливість полетіти в майбутнє, щоб вони відчули, що те, що вони роблять, що їхня творчість, вона потрібна дуже комусь, що це не тільки їхнє бажання, а що це цікаво, і що це в майбутньому допоможе їм досягти успіху. І я вважаю, що це дуже важливо. Але і бібліотека наша на даний момент є дійсно таким справжнім храмом дитячої книги, тому що вона ще і в такому цікавому приміщенні розміщена, дуже гарному, яке таке для них, от вони всі заходять до нас і кажуть, ось в казку, ось попала в казку. І вони, і діти, і дорослі, і ми, звичайно, теж за це їм вдячні, але хочу сказати, що заслуга в цьому всьому є, перш за все, працівників бібліотеки, звичайних наших бібліотекарів. Хоча на даний момент казали раніше, що бібліотекар – це синій чулок, це так людина трошки закомплексована, і вона, може, така не дуже активна, що просто, ну, зараз бібліотекар – це зовсім інше. Це не звичайний видавальщик книги, просто ж там сидить і видає книги. А бібліотекар – це зараз людина творча, людина, яка впроваджує і такі креативні, сучасні, інноваційні ідеї в роботу бібліотеки. І зараз не просто бібліотекар видає книги, а зараз це і акторські треба мати творчі здібності, і бути трошки журналістом, тому що треба вміти написати допис в газету, треба вміти дати інтерв'ю на телебачення, треба вміти написати, треба бути блогером, треба вміти написати в блозі повідомлення. І не дарма ось наша працівник зараз, Журавська Наталія <clears throat> Анатоліївна, вона Приймає участь у проєкті програми «Бібліоміст» із піар-менеджменту теж, по створенню піар-офісу для працівників всієї нашої області, бібліотечних працівників. Ну, дуже цікаве зараз життя в бібліотеці. А ті люди, які не можуть творчо розвиватися, не можуть себе так активно проявити, не можуть так бути там і сценаристом, і ведучим масового заходу, і психологом обов'язково, звичайно.
І психологом, мабуть, також.
Тим зараз важко, вони відчувають себе в бібліотеці непотрібними. Хоча і таке буває.
Ольго Григорівно, ми бажаємо вам і вашим працівникам наснаги, духовного росту, творчого піднесення, щоб ви завжди були тим місточком між дитиною та її розвитком. На жаль, наш час завершується. Я дякую гостю нашої студії, директору Житомирської обласної бібліотеки для дітей, заслуженому працівнику культури України Ользі Григорівні Лепілкіній за корисну і цікаву інформацію. А вам, шановні глядачі, дякую за увагу і до нових зустрічей!